Доброго дня, десяте грудня, туман, мрячка, болото. В такий час переключаюся із садка на кімнатні рослини. І ось коли на днях обробляла їх від мушкари, згадала про шкідників, які заводяться на декоративних рослинах. Вони приносять немало клопотів, тому сьогодні хочу розповісти про засіб, який мені сподобався не тільки своєю ефективністю, а ще й тим, що підходить для всіх рослин, принаймні тих, що ростуть у мене в садку. Ось, наприклад, самшит. Росте він у мене вже давно, іначе нічого йому й не страшне було. Але років чотири назад появилася на ньому не то біла, не то сіра піна, чи то наліт, чи то що таке, коли придивилася ближче, то була тля. І збільшувалася її кількість прямо не по днях, а по часах. Тому швидко покропили ці кущі тим засобом, про який я зараз говорю, і комахи загинули, а кущі дуже швидко і гарно відновилися. Калина. Як тільки но викидає китиці на цвіт, так і починає вкриватися чорною тлею. Та ж тля обсідає китиці повністю і зворотню частинку молоденьких листочків, листочки від цього скручуються. Добратися до тлі у таких закутках дуже складно, тому доводиться обрискувати три-чотири, а то й п'ять разів, але все-таки після цього вдається тлю всю знищити і кущ гарно плодоносить. А це знайомий уже моїм постійним глядачам барбарис Отавський. Приблизно років з вісім він у мене росте і нічого його не чіпало. А два роки назад якось так вийшло, що не було як до нього заглядати, і залишився він без уваги, мабуть, на тиждень. Коли ж появилась я коло нього, побачила, що мій барбарис уже без листя. Е, якісь чи блохи, чи що, то я так і не зрозуміла, його об'їли. Е, покропила, звичайно, вже на голі гілки, е, хвилювалася, щоб він не загинув, але ні, нічого страшного. Ось два роки вже росте, ніхто його не чіпає, і він в цьому році навіть порадував мене своїми ягодками. Троянда. Її головний ворог – це зелена тля, яка обліплює молоденькі бутони. Якщо немає часу, я просто підходжу руками, ось так чам-чам-чам, подушила і все. Неприємна процедура, але якщо немає часу, то виручає. Коли ж з'являється вільна хвилинка, то проходжу, обрискую усі бутони, стараюся на квіти самі не потрапляти і таким чином рятую оці кущі. Жасмин. У моєї мами років з тридцять, мабуть, ріс, і ніколи я на ньому нічого не помічала. Та і в мене вже росте більше десяти років, і теж ніколи нічого його не гризло.
А пару років назад, коли маму забирала до себе, не було часу мені до нього заглядати, залишився без уваги тижнів на зо два, коли ж е, придивилася вже до нього. Виявилося, що він геть вкритий чорною тлею, як на калині, і обгризаний уже майже весь, лише кінчики е, залишилися ціленькі. Е, бігом обризкала, ну, слава Богу, помогло. Кущ відновився і вже ось е, оці два роки гарно зеленіє і гарно квітує. Мальва. Люблю її ще з дитинства, бо у моєї бабки вона росла. Росла собі сама, де хотіла сіялась, де хотіла виростала і гарно квітувала. Я й не знала, що цю рослину щось може їсти. А ось коли у себе посіяла, виявилось, що заводяться на ній якісь чорні жучки й доволі великі. Учора цілий вечір намагалася знайти їхню назву, але так нічого підходящого і не знайшла. Вони якісь міліметрів зо три довжиною, овальної форми, чорного кольору, і так нагло себе ведуть, гризуть усе, що бачать. Сьогодні листок є, завтра від нього залишається одна сіточка. Так от, теж кроплю оцим же засобом, про який говорю, і помагає дуже гарно. Але жуки через місяць-півтора знов появляються, тому приходиться за сезон робити три-чотири обробки. Іриси – це теж рослина із мого дитинства. Пам'ятаю, у селі вони були у кожному подвір'ї, росли і в палісадниках, і попід заборами, і ніхто й гадки не мав, що вони потребують якогось догляду. Тепер же ж на них нападає ірисова муха. Вона пробиває молоденькі бутони і відкладає туди личинки. Личинки з'їдають е, квіткове наповнення і все, і іриси перестають цвісти. Тому тільки-но появляються перші бутони, приходиться кропити ось ці всі посадки, інакше квітування буде або ріденьке, а одного року навіть ні одна квітка не змогла розцвісти по цій причині. А ці іриси з двоколірним листям муха, мабуть, не любить, бо ні разу ще на них я не помітила її личинок, та все ж для профілактику обризкую і ці кущики. І тепер до головного, що ж то за препарат, про який розповідаю, але який досі не назвала. Це Актара, один із найстаріших препаратів, які мені відомі. Він продається зазвичай у дрібнесеньких гранулах, які у своїй масі нагадують порошок. У такому вигляді Актару дуже зручно дозувати і зручно зберігати. А подобається мені цей засіб, по-перше, через те, що він діє практично безвідмовно на більшість шкідників саду. По-друге, вважаю його універсальним, тому що обробляю ним не тільки декоративні рослини, а і ягідні кущі, і плодові дерева від тлі, і навіть городні культури від хрестоцвітої блішки.
А по-третє, актара є малотоксичною речовиною, що особливо важливо при обробці рослин у кімнатних умовах.
І оскільки мова зайшла про кімнатні рослини, то хочу ще декілька слів сказати про обробку, яку проводила приблизно тиждень назад. То дивіться, бо це важливо. Як саме обробляла рослини, показувала у окремому відео. Кому цікаво, можете перейти за посиланням у описі до даного відео. А тут хочу розповісти про результат, який виявився не зовсім очікуваним. Раніше я актарою обробляла лише рослини, які були на дворі, тому не видно було, як поводять себе комахи після обробки. Тут же ж при обробці кімнатних рослин перші пару днів було все нормально, затища, підвіконня було чисте, а потім мошки почали лізти з ґрунту прямо масово і встелили мені все підвіконня. Засмутилася не на жарт. Оце так обробила, та ще й людям порадила. Але потім придивилася, а мошки не живі, вони гинуть, вони вилазять і тут же гинуть. Уже третій чи четвертий день доводиться витирати підвіконня, згрібати всі оці падалішні мушки, але з кожним днем їх стає менше і менше. Тобто вони вилазять, вони вилуплюються, але тут же гинуть. Актара діє. Тут же хочу сказати, що це не реклама препарату, а це чисто мій досвід роботи з ним. Якщо у вас є інший, пишіть у коментарях. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.